Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме серпня. І приїхав до товариша копати картошку. Він придбав от такого тракторця. Дали йому гарантію три роки на цей тракторець. Але коли він звернувся з проблемою на фірму, не хочу називати ще назву фірми, щоб її попозорили на всю країну. Може бути в тому проблема, що не включається тут щеплення, е, два диска щеплення. І другий диск щеплення не працює. При вижимі, вижимі щеплення повністю вал відбора так і крутиться. От болт цей, що регулює, закручений повністю. На датчику гайки також віджали повністю, вже оця тяга впирається в це кріплення. І вал відбора все рівно крутиться. Може, хто щось може порадити, то, будь ласка, будь ласка, напишіть в коментарях, чому вал відбора крутиться. Чоловік купив косілку, а косити не може. Може, тут якась мелоч. Можливо, треба перевернути, може, це кріплення, щоб пішла ця тяга далі. Чи може в кого була така проблема, то, будь ласка, порадьте, що зробити.